Доброго дня! Ви дивитеся передачу «Подбай про своє здоров'я» і з вами я, її ведуча Анастасія Штефан. В умовах сьогодення багатьом доводиться працювати дистанційно, сидячи за комп'ютерами. Тож надзвичайно актуальним є питання профілактики порушень опорно-рухової системи. Саме про це ми поведемо сьогодні мову з нашими експертами Олександром, Надією і Владиславом. Владислав, почнемо з вас. Які рекомендації ви можете дати нашим глядачам? Будь ласка.
Дякую. Розпочати хочу з розмови про ноги. Хоча при роботі за комп'ютером людина сидить і, здавалося б, немає навантаження на ноги. Але слід врахувати, що навіть при положенні сидячи відбувається застій лімфи і крові в судинах ніг. Тому дуже важливо, закінчивши навчання або після роботи, розмістити ноги у підвищеному положенні для відтоку лімфи і крові. Цю вправу можна доповнити масажем, посилюючи відтік від ступнів до колін і від колін вздовж стегон. Такі щоденні вправи сприятимуть попередженню варикозу, розширення вен.
Дякую, Владислав. Олександр, прошу вас, які рекомендації ви можете дати нашій шановній аудиторії?
Да, доброго дня. Скажу коротко, сидячи за комп'ютером, якраз як я і роблю, за робочим столом, не забувайте відчувати себе королем.
Що ви маєте на увазі?
А, ну, звісно, осанку, сидячи на стільці, на лавці, на табуретці і так далі, тримайте себе так, ніби король на троні, спина рівна, при можливості відхилитись на спинку стільця. І це зменшить просто навантаження на хребет і сприятиме попередженню сколіозу і кіфозу.
Дякую, Олександр. Надія, прошу вас, які рекомендації ви можете дати нашим глядачам?
Оскільки мої колеги вже сказали про ноги і хребет, то я зверну увагу на руки. При тривалій роботі з комп'ютерною мишкою та з клавіатурою виникає напруження м'язів кисті. Тому, друзі, під час перерв не забуваємо робити вправи для кистів рук. Наприклад, кругові і хвилеподібні рухи. Але не слід забувати і про загальну зарядку. Маючи вільну хвилинку, не полінуйтеся зробити потягування, повороти і нахили тулуба. Але наголошую, будьте обережні при виконанні вправ.
Дякую, Надія. А ми продовжуємо. Попри те, що нам доводиться багато сидіти, але ми так само багато ходимо. Шановні експерти, які будуть ваші рекомендації для того, щоб зберегти якомога довше здорову опорно-рухову систему за умови, що нам доводиться багато ходити? Олександр, попрошу вас.
Ну, добре. Маю тоді ще раз повторитися. Ходячи, так же само, як і сидячи, потрібно знов-таки відчувати себе королем, мати тоді королівську осанку, спина рівно, плечі розправлені. Потрібно, так би мовити, відчувати себе при ході.
Дякую, Олександр. Владислав, що можете доповнити?
Я також скажу те саме, що і раніше. Щоб зменшити втому ніг від стояння, від ходіння, не полінуйтесь подбати про ваші ніжки, <laughs> розмістити їх у підвищеному положенні і зробити масаж. До речі, хочу зауважити, що при ході м'язи ніг напружуються, сприяють руху крові вгору.
Хочу доповнити співрозмовника. Так, Владислав все вірно сказав. Для поліпшення здоров'я ніг і для здоров'я в цілому корисно ходити. Але важливим є те, в чому ви ходите. Друзі, уникайте часто ходити у взутті на плоскій підошві. Використовуйте ортопедичні устилки для взуття та взуття на підборах висотою 5-6 см. Це, по-перше, дасть змогу рівномірно розподілити вагу тіла на ступню, по-друге, стримуватиме природні сплощення підйому ступні і, по-третє, робитиме вашу фігуру більш привабливою.
Дякую, шановні експерти. Впевнена, що ваші поради стануть у нагоді нашим глядачам. З вами була передача «Подбай про своє здоров'я». А наостанок хочу сказати, всі поради були складені на підставі рекомендацій лікарів-ортопедів. Тож прислухайтеся до них і будьте здорові. До наступної зустрічі. До побачення!